Доброго ранку підписникам та гостям каналу. Заїхав знову на розборку. Їхав дорогою, ранок ще, тільки-тільки сонце сходить. У нас сьогодні мороз. Ну, хоча це нормально, тридцять перше грудня. До речі, всіх з наступаючим новим роком. Зніму мех, кого що цікавить. ЮМЗ такий. Такі запчасті. Що кого зацікавило, пишем коменти на підтримку канала. Буду давати, відписувати номер господаря. Кабіна непогана, рівненькі крила. Все непогане, не тільки ліва дверка поганенька, так кабіна хороша. Так, а також, що ще вон, установка грейферна, може кого цікаво. А, отвал. Тоже ме кому цікаво, продається. До речі, багато цікавились плугом. Є плуг трьохкорпусний. Ціна його п'ятсот доларів. Ось установка. Т сорок не знаю, наверно, не продається. Т сорок непоганий. Юмезовські обліцовки, казав, є чотири штуки.
До речі, він купляє М Т З і М З в неробочі. В кого є які пропозиції, то пишіть в коментах. Так, ну буде ще щось, не знаю, взагалі їдемо на М Т З дивитися. Якщо дадуть знімати нам там, то зніму. Так, відео поки не завершуємо. Хорошо, буде ще щось цікаве, дадуть нам знімати, то зніму. Ось такое М Т З дивимось. З плужком. Зайдемось в ціні, будемо забирати. Придбали ми трактор. Як бачимо, женем. Але далеко гнать я не. Десь будемо, мабуть, шукати евакуатор, бо скат один слабий, а їхати далеко. Так що доїдемо до якогось райцентру, да будемо шук- шукати евакуатора. Все, буде щось цікаве, включусь. Так, друзі, буду завершувати відео. Бо, як бачимо, сонечко сідає, а, а нам, а нам їхати ще шістдесят кілометрів. Е, залишу його на розборці, там, де розборка. Так що додому попаде, о, вірніше, цього року не попаде, на той рік попаде додому. Хорошого п- перегляду. Все, до побачення.